От і пройшла, певне, одна з найочікуваніших подій року для володимир-волинців. Мова йде про відзначення Дня міста. Цього року сивочолий Володимир Волинський відсвяткував свій тисяча двадцять дев'ятий день народження. Впродовж двох днів місто переповняла святкова атмосфера з просто-таки величезною кількістю заходів та відвідувачів на них. А тепер про все по порядку. Розпочалися святкування в суботу, двадцять дев'ятого липня. Цей день уже традиційно став, так би мовити, молодіжним. Усі святкові заходи були спрямовані на молодь. Втім, і старше покоління було у захваті. Святковий ранок розпочався активно зі сплавів на каяках річкою Луга. Такий відпочинок уже другий рік поспіль пропагує туристичний клуб «Антар».
Класно, дуже гарна природа. Ніколи не думала, що наша річка така чарівна, що вона буває така от дика, красива.
Взагалі вперше пробуєте себе от на, на каякі?
Так, я ніколи більше, ну, ніколи не пробувала, просто дізналася, що у нас в Володимирі є така послуга. <laughs> Вирішила скористатися.
Ну, коли прийшли, ознайомилися з усіма правилами, чи виник якийсь, можливо, страх, власне, от до човна, до того, щоб вести по воді?
Ні, як прочитала, ніякого страху не було. От коли, власне, сіла е, в цей, <laughs> як то воно називається, каяк, то зразу почали ноги труситися, куди покласти руки, як брати весло.
Каяк.
Але зі мною був інструктор, то мені було, ну, комфортно. От як хлопці, вони були самі, то, мені здається, в них якісь яскравіші можуть бути враження.
Ну, а взагалі важко е, веслувати, власне, керувати?
Е, ну, важко. Для тих, хто, ну, тільки перший раз це пробує, це дійсно важко.
Ну, і що можете сказати, можливо, тим, хто боїться спробувати себе у, у каякінгу?
Воно цього варте, треба спробувати.
А тим часом у культурно-мистецькому центрі монтувалася виставка учасників дев'ятнадцятого міжнародного пленеру художників «Колорит». Цього року місто приймало митців з України та Польщі. За словами організаторів, пленер вдався. І про це говорять фінальні роботи.
Цьогоріч взяли участь в пленері сім приїжджих художників. Ну, роботи кардинально відрізняються, я б сказала, оскільки цього року ми вирішили змінити трошки тематику пленеру. І в тему пленеру взяли старовинні куточки нашого княжого міста. Оскільки собори, церкви, монастир Зимнівський малювали кожного року, захотілося чогось нового. Як на мій погляд, пленер дуже вдався, оскільки роботи насичені, яскраві, нетрадиційні і колоритні. Художники настільки знайшли дуже цікаві куточки, ну, навіть такі, я б сказала, які не всі наші жителі корінні в Володимирі знають, що таке є в нашому княжому місті.
Гучна та драйвова музика зібрала біля себе молодь біля сцени у парку Слов'янський. Тут запалювали учасники танцювальної школи ем джі ді ес.
Let me in on all your secrets.
No inhibition, no sin. How deep is your love?
Сьогодні на день нашого міста Володимира Волинського ми розважали наших міщан і гостей міста цікавими танцювальними композиціями наших самих маленьких діточок. Помахай ручкою, помахай ручкою, тебе покажуть по телевізору. Да, Карінка, моя умнічка. І старшої, і середньої групи також приїхали гості з Нововолинська і з Ковеля, так само поділилися своєю хореографією, своїми танцювальними номерами, прокачали всіх класною українською музикою, зарядилися самі. Я надіюся, що все було класно і жителі міста так само отримали позитив і задоволення, так як і ми.
Паралельно з танцювальним шоу відбувався стрілецький турнір від військово-патріотичного клубу «Третій полк».
Все більше людей проявляє активність, особливо коли ми вже починаємо турнір, підходять ще, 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 ще і більше, хочуть ще один, і другий, і третій. Стосовно навиків, складно сказати, як хто, ті, що, наприклад, мають якусь підготовку навіть в тому самому В П Ц «Третій полк», це видно одразу, ось. Хтось десь по ходу турніру напрацьовує щось, десь для себе щось нове взнає, ось. І так далі. Але в загальному результати досить хороші. Мало хто так, що кудись десь все время промахується або не потрапляє. Тобто точність якась, але є. Хотілося б привітати наше славне місто з тисяча двадцять дев'ятим роком його створення. Ось всіх містян, всіх гостей так само. Побажати, щоб наше місто розвивалося і ми розвивалися разом з ним. Ось, робили все для свого міста, і я впевнений, що наше місто зробить так само і для нас, оскільки це справді одне з найдревніших міст в Україні. Ну і не забуваємо, що в Володимир-Волинську знаходиться В П Ц «Третій полк», і таких є всього чотири на Україну: в Києві, в Дніпрі, в Одесі і в Володимирі. Міста-мільйонники і місто Володимир. Вітаю!
Кількість містян та гостей свята у парку збільшувалася, а це говорило лише про одне – вже зовсім скоро розпочнеться свято фарб Холі. За словами організаторів, свято фарб стає незамінною складовою будь-яких святкових програм, адже це весело, кольорово і дуже цікаво.
Ну, сьогодні, як завжди, е, наскільки я знаю, так як нова людина, вже традиційно М-Джам починав е, Рома Дячок. А і спеціально сюрприз такий зробили для жителів, для гостей міста. Запросили фестиваль е, фарб Холлі. Це дуже зараз е, сучасна модна така штука і в Україні почалася. Ну, гріх було не запросити до нас е, у Володимир. Е, у саму програму фестивалю входить виступи трьох гуртів з Києва, рок-гуртів, е, плюс е, фіналістка «Голосу країни Діти» Катерина Качановська, пародист е, Дзідзьо буде і, звичайно, молодіжна дискотека з красками, з фарбами, щоб все було драйвово, красиво і яскраво кольорово.
Е, в мене не було вибору. Я просто не встиг, так як організатор, передітися, але мене вже красиво привітали, то я вже вирішив придбати собі пакетик, щоб помститися.
Сьогодні ми проводимо у вас одне із давніх індійських традицій – це фестиваль фарб Холі. Сьогодні ми у вас, такі свята вже були нами проведені в багатьох містах України. Ось, ну, їх перелік досить великий, але ми надіємося, що сьогодні це свято запам'ятається справжні, по-справжньому кольоровим, по-справжньому веселим і насиченим. І ще раз вітаємо всіх місцевих жителів з їхнім днем міста.
Разом з кольоровими фарбами організатори привезли ще й музикантів, які робили атмосферу цього вечора.
How deep is your love? How, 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 how deep is your love? How, how, how? Tell me who I am. Oh, let me be your own secrets. No inhibition, no fear. How deep is your love? It's not the ocean, no devotion. Are you? How deep is your love?
На завершення святкового суботнього дня на всіх присутніх у парку Слов'янський чекала запальна дискотека. Трохи відпочивши, ми відправилися спостерігати за програмою святкування тисяча двадцять дев'ятої річниці заснування Володимира Волинського в неділю. Розпочався наш ранок з чотирилапими домашніми улюбленцями. На стадіоні загальноосвітньої школи номер два проходила ювілейна, десята міжрайонна виставка мисливських собак.
У нас на виставці стандартна ж робота проводиться, експерти приїхали з Івано-Франківська, Львів і Вінниця. Проводиться оцінка зовнішнього вигляду собаки, називається екстер'єр, виписується відповідна оцінка. Якщо є робочі дипломи в собаки, тоді вже присвоюється другий, перший клас або клас еліта. І перший клас, клас еліта нагороджується кубками. Після цього ще є таке, якби для глядачів, для гостей розважальний захід, бест-шоу, обрання найкращої собаки. Воно якби це не є по нашим нормативним документам, просто глядачі. От ви прийшли, вам сподобалась собака, ви голосуєте. За кого більше глядачі проголосували, це є найкрасивіша собака виставки, вона також отримує кубок.
Свято виставка собак, власне, відбувається в контексті відзначення Дня міста, тому, можливо, в особі вашій від усіх любителів наших менших друзів привітайте усіх зі святом.
Е, Дуже добре, що наше свято, е, День Володимира, якби обросло, скажімо, такими заходами, е, що жителі міста, кожен може собі щось знайти цікаве. Хтось любить собак, хтось е, любить е, там маленьких тварин, е, є для них свято. І для дітей, для дорослих, для молоді. Тобто людина не може обійти всі заходи одночасно, але за ці два дня, я думаю, кожен з жителів міста знайде собі щось те, що буде цікаво і йому, або його дітям. І це, от, ну, що дуже добре, що воно вже так розвинулося.
Близько дванадцятої години біля обеліску слави та стели героям АТО пройшло покладання квітів, на якому були присутні численні гості свята з міст-партнерів, які завітали до нас з України, Польщі та Німеччини. Також не обійшлося свято і без уже традиційного патріотичного велопробігу, цього разу участь у якому взяло понад двісті любителів цього виду транспорту.
Ціле місто, дивіться, тут сьогодні.
Уже з десятої години ранку біля культурно-мистецького центру працювало дитяче містечко. Тут для найменших відвідувачів свята була насичена розважальна програма з конкурсами, іграми, призами та масою позитивних емоцій.
Ось по тій трасі ми їдемо, їдемо, їдемо.
Їдемо, їдемо, їдемо. Молодець. Об'їжджаємо. Об'їжджаємо. А тут у нас, о, зрозумів, що у нас такі ворота, така невеличка хвірточка.
А уже о дванадцятій годині розпочалося наймасштабніше дійство святкової програми «Володимирський узвіз». Тут, власне, і пройшло урочисте вітання міста та його жителів з днем народження Володимира Волинського. Концертну програму та всі привітання, а також нагородження ми покажемо у наших подальших ефірах. А ми відправляємось тим часом гуляти між рядами та дивитися на безліч цікавих товарів, які пропонували на узвозі народні майстри, майстри хендмейду та місцеві товаровиробники. Хто ж хотів більш екстремального відпочинку, завітав на турнір з мотоциклетного кросу на Кубок Володимира. На головній площі тим часом розпочався всеукраїнський турнір зі стрибків у висоту «Володимирські висоти дві тисячі сімнадцять». До речі, цього року було встановлено новий рекорд для нашого міста. Спортсмен подолав висоту у двісті тридцять сантиметрів.
Такі змагання відрізняються атмосферою, по-перше, тому що всі люди сконцентровані на висоті, на нас, підтримка, аплодисменти. Тому це, як це сказати, віддає, додає трохи сил.
Містян та гостей міста своїми виступами радували і духові оркестри. Хто ж прожив у подружньому житті п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і навіть шістдесят п'ять років, згуртувалися на вшануванні золотих пар.
п'ятдесят років спільного життя будуть відмічати сьогодні. Давайте оплески! п'ятдесят років!
Вечірня програма сцени була наповнена виступами відомих і дуже цікавих музичних гуртів. Так присутніх своїми творчими доробками радували гості зі столиці гурт «Грозовська бенд», «Етно Іксель» з міста Рівне та лучани «Давня казка». Окрім того, що ми слухали виступи талановитих музикантів, вдалося нам і поспілкуватися з ними. Про це розповімо в подальших ефірах. Ну і родзинкою відзначення тисяча двадцять дев'ятого дня народження Володимира Волинського стало фаєр-шоу від театру вогню «Фаєрденс».
Закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей!
Це лише частинка того, що нам вдалося відзняти під час святкових днів у Володимирі Волинському. Тому слідкуйте за нашими ефірами, і ми покажемо ще більше і детальніше про кожен з заходів.